Що необхідно зробити, аби максимально швидко зняти арешт з рахунків підприємства та відновити його господарську діяльність? Загалом існують два варіанти. Першим варіантом є подання апеляційної скарги на ухвалу про накладення арешту. Даний варіант використовується в тому випадку, якщо є сумніви в дотриманні процесуальної процедури щодо ухвалення рішення про накладення арешту, законності і обґрунтованості такої ухвали. Для захисту важливо розуміти підстави накладення арешту, а саме збереження речових доказів, спеціальна конфіскація, конфіскація майна як виду покарання або заходу кримінально-правового характеру щодо юридичної особи, відшкодування шкоди, завданої внаслідок кримінального правопорушення, чи стягнення з юридичної особи отриманої неправомірної вигоди. У зв'язку з цим слід перевірити наступне. Чи передбачає санкція інкримінованих статей конфіскацію майна як вид покарання? Чи може бути застосована спеціальна конфіскація? Чи доведено факт заволодіння грошовими коштами, що містяться на рахунку, злочинним шляхом, а також чи заявлявся цивільний позов? Чи встановлено слідчим конкретний розмір шкоди, а також чи не накладено арешт на всі наявні на рахунку кошти і майбутні видаткові операції, а не в межах визначеної суми шкоди, що забезпечило повною мірою досягнення поставленої мети кримінального провадження? Окремо звертаємо вашу увагу на те, що безготівкові кошти, на які накладено арешт, не є речовим доказом, тобто вони не є індивідуалізованими матеріальними об'єктами. Відповідно, режим поводження з ними не може бути аналогічно тому, який запроваджений до речових доказів. Рекомендуємо вам підтвердити реальність господарських операцій з контрагентом, щодо якого розслідується кримінальне провадження. Надайте докази, що підтвердять виконання договору з контрагентом, такі як копії договорів, актів виконаних робіт, наданих послуг чи товарно-транспортних накладних. При цьому ви можете оскаржити ухвалу про накладення арешту тільки один раз та протягом п'яти днів з дня отримання такої ухвали. Другим варіантом є подання клопотання про скасування арешту до слідчого судді суду. Даний варіант використовується в тому випадку, якщо в арешті відпала потреба. При цьому обмежень щодо строків подання чи кількості подання таких клопотань чинний кримінально-процесуальний кодекс не містить. Таким чином, аналіз причин накладення арешту на рахунки підприємства, збір необхідних доказів, а також складання апеляційної скарги чи клопотання про скасування арешту є запорукою успіхів у захисті інтересів власників бізнесу.